Свіженький Google Pixel 9 Pro XL і Galaxy S24 Ultra. По суті, це, можливо, не найкращі Android смартфони сьогодні, але найпопулярніші це точно. Чому не найкращі, принаймні на мій погляд? Тому що в цьому світі досі існують китайці, такі як там усілякі Vivo X100 Ultra, Oppo Find X7 Ultra, Xiaomi 14 Ultra, і суто технічно вони точно не поступаються цим двом красенням. А якщо брати до уваги камеру, то, можливо, вони навіть будуть кращі. Та що там можливо, 100% вони будуть кращі. Проте, кому в Україні масово цікаві ті китайці? Скажіть мені, будь ласка, хто обере замість S24 Ultra Vivo X100 Ultra з китайською прошивкою, з величезною шайбою позаду? Те саме можна сказати і за 14 Ultra, і за Oppo Find X7 Ultra. Так, вони зробили реально дійсно дивовижні камери, однак немає естетики, немає балансу, чого я не можу сказати за Galaxy S24 Ultra і Pixel 9 Pro XL. Тим більше у цих двох смартфонів найдовша підтримка у світі – 7 років. Ви розумієте, ці продукти будуть підтримуватись протягом 7 років. А якщо говорити за Samsung, так всередині нашої країни є офіційна гарантія, офіційний сервісний центр, підтримка, купу аксесуарів, коротше, все що завгодно. Ось чого немає, до речі, у Google. Ну, то таке. Коротше, це порівняння найкращих Android смартфонів 2024 року. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте протиснути вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзяки мої, я хочу вам вкотре нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин androprice.com.ua. А якщо вам не дуже хочеться заходити у всі ці інтернети, тоді можете користуватися нашим телеграм-каналом AndroPrice Україна. Тут і тут мали з'явитися QR-коди. У нас просто величезний асортимент по смартфонам, причому як новим, так і вживаним. Тим більше підбрав я його сам особисто, ось для того, щоб був виключно топ за свої гроші. Тож давайте, обов'язково зазирніть в наші магазини і заздалегідь вдалої вам купівлі. Також я нагадую за розіграш абсолютно нового смартфону iPhone 15 Pro Max. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити від 500 гривень на допомогу нашим бійцям. Більш детально за це я розповім в кінці відео. Ну а зараз повертаємось до нашого порівняння. І перше, з чого ми почнемо, це зовнішній вигляд і матеріали корпусу. Як ви можете бачити, це два велетні, у них абсолютно однакова висота, майже однакова ширина, у Samsung вона трошечки більше. І у Samsung ще є величезні оці кути, які впиваються в долоні, і з точки зору ергономіки мені Pixel подобається набагато більше. Хоча це, звісно, справа смаку, бо знаю, що багатьом людям оці кути навпаки до вподоби. Проте точно не до вподоби цей величезний блок камер у Pixel. Ось чого я не можу сказати за блок камер Galaxy S24 Ultra. Він набагато менший і виглядає, як на мене, Більш охайно. При тому, що товщина корпусу цих смартфонів майже однакова, і я не можу сказати, що камера Pixel 9 Pro XL набагато ліпше чи в принципі ліпше, ніж у флагмана від компанії Samsung, але про це більш детально трохи пізніше. Також у Галактики дорожчі матеріали корпусу. В той час, як у Pixel використовується шліфований алюміній, у Galaxy S24 Ultra це справжнісінький титан. Хоча то вже, мабуть, таке, тому що більшість людей все одно будуть ховати смартфон під чохол. Також варто згадати, що у Samsung в корпусі є вбудований S Pen, і це кілер фіча флагманів від компанії Samsung, і нічого подібного немає у жодного з конкурентів. І щоб ви розуміли, цей стилус, він займає окреме місце в корпусі, замість якого тут могла би бути, припустимо, додаткова батарея. Зараз ємність акумулятора Samsung складає 5000 мАч, до речі, така сама цифра і у Pixel 9 Pro XL, а могла би бути легко і впевнено там 6000 мАч. Не знаю, хтось користується стилусом, хтось не користується. Для мене, припустимо, це просто іграшка, і я взагалі ніколи його не діставав з корпусу. Однак краще, мабуть, щоб він був, ніж його не було, враховуючи, що параметри на папері у цих двох смартфонів майже однакові. Тепер, що стосується їх дисплеїв. І якщо ми продовжуємо говорити за зовнішній вигляд, хочеться сказати, що рамки помітно тонші на Galaxy S24 Ultra, хоча я не сказав би, що вони товсті на Pixel 9 Pro XL. А от сама матриця мені набагато більше подобається на пікселях. Так, якщо дивитися виключно на папір, то ви не знайдете між ними якоїсь суттєвої різниці. Однак я бачу їх зараз своїми очима. Так, у Samsung є оце новомодне антиблікове покриття, і воно дійсно круте. За рахунок цього у нього дисплей не такий яскравий, як у конкурентів. Особливо це помітно, коли ви знаходитеся під прямими сонячними промінями. На Pixel 9 Pro XL все видно просто топчик, там яскравість просто неймовірна. Щось я, коли цим приладом ми заміряли, там щось 2300 чи 2400 ніт. У Samsung там щось 1400 ніт, і в цілому цього теж достатньо. Однак, от коли ти робиш порівняння, живе порівняння от під сонцем, ти розумієш, що це просто небо і земля. Хоча от показники шим, ви зараз дуже здивуєтесь, тому що я скажу, набагато ліпше у Samsung. Я зараз хочу вибачитись за ті значення, які ми показали в повному огляді Pixel 9 Pro XL. Це схибив монтажер, не ті значення підставив, а я коли перевіряв, ну просто не звернув уваги, а потім вже подивився на коментарі і такий йоп, ну коротше, зараз виправляюся. Ще раз прийміть мої вибачення. Тобто, суто теоретично, очі від дисплею Galaxy S24 Ultra мають втомлюватись набагато менше, ніж від дисплею Pixel 9 Pro XL. Однак я роблю окремий наголос на суто теоретично, тому що на практиці у мене не втомлювались очі ні від дисплею Pixel, ні від дисплею Samsung.
По кольору передачі все добре і там, і там, однак, якщо б ви мені поставили отак фінальне запитання, дисплей якого з цих смартфонів тобі сподобався більше, я б обрав Pixel 9 Pro XL. Чого я не можу сказати за їх продуктивність. Ви знаєте, що у нових пікселів, та й в принципі у всіх пікселів є з цим певні проблеми. В той час, як флагман від компанії Samsung отримав останній чип від компанії Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, компанія Google використовує своє фірмове рішення Tensor G4. І з точки зору потужності це, ну, справжнє лайно. Кажу реально, як є, тому що є деякі процесори від компанії Qualcomm, які коштують в два рази дешевше. Взяти хоча б до уваги той самий Snapdragon 7 Plus Gen 3, який показує результати навіть ліпше, ніж оцей Tensor G4. Ну, це якщо питання продуктивності вас в принципі турбує. Спочатку давайте подивимось на результати після стрес-тестів, а потім вже я поділюся своєю думкою після практичного користування. Як бачите, і там, і там графіки просто паскудні, і на одному, і на іншому смартфонах процесори тротлять як скотиняки. Однак, якщо дивитися на кінцеві показники, кількість гіпсів на самсі після тротлінгу і на результати в цифрах в бенчмарку 3DMark, ми бачимо, що там різниця між ними там в півтори рази, це точно. Графічний чип на самсі і те, що встановила компанія Google в свій смартфон, це просто небо і земля. Те саме я можу сказати і за внутрішню пам'ять. В той час, як компанія Samsung використовує сучасне рішення UFS 4.0, Google чомусь в своїх топових рішеннях досі юзає UFS 3.1. Однак, що це нам дає на практиці? Якщо говорити виключно за швидкодії інтерфейсу, повірте, ви взагалі між ними не побачите різницю, бо що той працює як літак, що той працює як літак, там немає мікрофрізів, там немає мікрофрізів, тобто ідеальна робота. Однак, якщо говорити про якісь там вимогливі задачі, припустимо, там, якщо ви будете грати в якусь там гру по типу Honkai Star Rail на максимальних налаштуваннях графіки, от там різниця буде помітна. В принципі, в повному огляді Pixel 9 Pro XL я сказав, що на ньому можна грати в такі ігри. Інколи там бувають мікрофрізи, так, його корпус нагрівається більше, ніж корпус Samsung. Ось, однак, те, що відбувається на Samsung, ну це просто от на голову вище. Тобто там мікрофрізів взагалі немає, є нагрів корпусу, однак він там суттєво менше. І, в принципі, геймплей більш комфортний, більше кадрів на секунду у важких сценах. Тобто там ви взагалі можете не паритись з цього приводу. А на пікселі, типу, грати можна, однак тільки тому, що ви розумієте, що віддали за цей смартфон купу грошей, типу, він має тягнути. І він, типу, дає вам таку можливість. Однак все одно по рівню комфорту з Samsung, ну, їх порівнювати важкувато. Samsung, ще раз повторюсь, на рівень вище в цьому плані. З цим питанням, гадаю, ми розібралися. Тепер давайте поговоримо більш детально за їх інтерфейси і за програмне забезпечення в цілому. Всі ми знаємо, що компанія Samsung дуже щільно співпрацює в цьому питанні з Google. І якщо я не помиляюся, все те, що ми бачимо Пов'язані зі штучним інтелектом в смартфонах від компанії Samsung, з цим їй допомогла саме Google. Однак все одно на даному етапі, якщо брати до уваги саме можливості штучного інтелекту, в цьому плані більш просунуті 9 пікселі. По-перше, коли ви затискаєте на кнопку живлення, у вас вже викликається голосовий помічник Gemini. Я вам про нього більш детально розповідав в повному огляді Pixel 9 Pro XL. Він набагато розумніший, ніж Google Асистент або Bixby на смартфонах Samsung. Також на смартфонах від Google більш просунута робота з зображеннями в галереї, та й не тільки. Є оця можливість додати себе на кадр, Add Me, ця функція зветься. Потім ви можете домалювати будь-що там на своєму зображенні. Коротше, у Samsung теж багато можливостей в цьому плані, однак у пікселів їх набагато більше. Якщо б ми брали до уваги не Україну, а, припустимо, США, там у пікселів взагалі можливостей поза очі. Бо ми знаємо, що більшість функцій, такі як там Pixel Screenshots, потім там студія, усього цього немає в Україні, на жаль. Проте, навіть якщо не брати до уваги цей момент, все одно пікселі будуть розумніше. Якщо говорити за сам інтерфейс в цілому, я не можу дати об'єктивну оцінку, тому що Pixel Experience, він більш мінімалістичний, мені більше подобаються його значки, однак тут набагато менша кастомізація, ніж в інтерфейсі One UI від компанії Samsung. Також у Samsung є оця фірмова фішка DeX, коли ви можете бездротово під'єднати смартфон до телевізору, до монітору і зробити такий собі, знаєте, псевдо-ПК. У Google нічого подібного немає. Тож ще раз, інтерфейс, на мою думку, це справа смаку, і я певен, що вам буде про що посперечатись в коментарях. Головне, що обидва цих смартфони будуть підтримуватись протягом 7 років. Тобто ви розумієте, ви можете купити в 2024 році один з цих флагманів і не перейматись з питання підтримки від виробника аж до 2031 року. Як на мене, це майже нескінченність, і я впевнений, що до цього моменту ви не один раз зміните собі смартфон. Однак, якщо говорити за ринок вживаних пристроїв, я певен, що у обох цих смартфонів в цьому плані дуже яскраве майбутнє. Окей, тепер найцікавіше – камери. Хочу вам нагадати, що в нашому попередньому масштабному порівнянні перше місце за загальною кількістю балів набрав Pixel 8 Pro. Тобто майже в усіх сценаріях Samsung йому програв. І в принципі, отак, якщо запитати людину, якогось техногіка, який найкращий камерафон у світі, ну більшість людей відповість, що це смартфони від компанії Google. Ну, ми дивитись, що нам покаже сьогоднішній батл. Для початку пропоную ознайомитись з технічною частиною модулів цих смартфонів. Як бачите, їх підходи дуже відрізняються, в той час як компанія Samsung робить ставку на основний 200-мегапіксельний сенсор, Google використовує флагманський сенсор від компанії Sony. І там, і там є лазерний автофокус, і там, і там є оптична стабілізація в основній камері. Простіше кажучи, все по-дорослому. Однак у Galaxy S24 Ultra є два зум-об'єктиви. Один з трикратним оптичним наближенням, другий з п'ятикратним оптичним наближенням, в той час як Pixel використовує тільки один перископний модуль з п'ятикратним зумом. А от на ширококутник, принаймні на папері, більш потужно виглядає у Pixel. Те саме можу сказати за фронтальну камеру. Подивимось, як воно буде на практиці. І почнемо ми з денних фотографій. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, абсолютно на всіх прикладах фотографії, зроблені на Pixel, виглядають більш природньо, ніж фотографії, зроблені на смартфон від компанії Samsung. Тобто кольоропередача більш правдива саме на Pixel. В той час як світлини, зроблені на Samsung, більш яскраві та менш контрастні. Другий важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, стабільно, абсолютно на всіх прикладах, в правій частині кадру у Pixel набагато гірша деталізація, ніж на Samsung. В той час як ліва частина кадру, навпаки, у нього стабільно ліпше, ніж у Samsung. З чим це пов'язано, пояснити дуже важко. У важких умовах видно, що Pixel в рази краще працює з джерелами світла. По кольорам ситуація, в принципі, зберігається. Проте в тіні в основному Pixel витягує гірше. Або взагалі не витягує, тобто картинка максимально контрастна. В той час, як на Samsung видно набагато більше інформації в тінях, але виглядає це при кропі так собі. Якщо дивитись на нічні фотографії без кропів, тут одразу видно, що в цьому сценарії Pixel явний фаворит. Що стосується фотографій з людьми, ситуація в принципі така сама. Pixel робить більш природні кольори, тобто скінтон, як на мене, більш правильний на Google Pixel, однак більш яскрава фотографія на Samsung, тобто тут вже кому більше який підхід подобається. Якщо ви хочете отримати більш реалістичне фото, тоді Pixel ваш варіант. Якщо ви все одно будете його обробляти, тоді треба одразу брати Samsung. Щодо фотографій, зроблених в портретному режимі, тут все не так і просто, бо у Samsung набагато більше можливостей в цьому плані. Подивіться, у вас в пресетах є і двократне наближення, і трикратне наближення, і п'ятикратне наближення. В той час як Pixel пропонує лише 1,5х і 2х. Добре, щипком ви можете ще наблизитись в 3 рази. Але все одно цього недостатньо. Навіщо тоді окремий перископний модуль з п'ятикратним наближенням? Менше з тим, я все одно зробив кілька прикладів з різними варіантами наближення. І ось що з цього вийшло. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, алгоритми обробки фотографій у А-брендів залишились ще там на трирічному, чотирирічному рівні. В той час, як флагманські китайці це вже роблять майже ідеально. Однак це просто був невеличкий відступ, щоб ви розуміли, на якому рівні зараз знаходяться топові китайці в портретній зйомці і топові корейці і американці. Якщо робити порівняння саме камер цих двох смартфонів, Картина та сама. На пікселі світлини виглядають більш природньо, в той час як Samsung постійно намагається щось обробляти. Тож фактично, якщо б я обирав між цими двома пристроями, перше, на що б я звертав увагу, це на кольори, які більше подобаються, природні чи ці оброблені, і по-друге, портретні фото все ж зручніше робити на Samsung. На ширококутник мені значно більше сподобався на Samsung, не дивлячись на те, що на папері мені більше подобається той варіант, який пропонує саме Google Pixel. У Samsung і краща деталізація, і кольори мені теж подобаються більше на Samsung. Що стосується можливостей зуму, в цьому плані Samsung явний фаворит, тому що у нього є і трикратне оптичне наближення, і п'ятикратне оптичне наближення з можливістю десятикратного гібридного, в той час як у Pixel пропонує виключно п'ятикратне оптичне з можливістю десятикратного гібридного. І якщо під час фотозйомки різниця між ними не така, щоб і суттєва, хоча сам все ж переважає, то при відеозйомці це просто небо і земля. Тобто в цьому плані S24 Ultra більш універсальне рішення. Хоча, знов-таки, якщо брати до уваги виключно фотозйомку, тим більше фотографувати людей, тут кому який підхід більше подобається. Ось десятикратне наближення на Samsung і ось десятикратне наближення на Pixel. На останньому фото виглядає більш природньо, а на Samsung більш деталізоване і таке начебто вже оброблене. Тут кому який підхід більше подобається. Тепер давайте поговоримо про макрозйомку. Отак наче дивишся і одразу хочеться віддати перевагу Samsung, тому що його фото більш насичене. І так відбувається за замовчуванням. Знов-таки, Pixel демонструє більш природні кольори, в той час як Samsung намагається все прикрашати. Однак не треба забувати, що такі знімки робляться не тільки за допомогою надширококутника з автофокусом, а й на телефото-об'єктиви. Тобто робити макрознімки на Samsung набагато зручніше і фокусна відстань там набагато менше. Коротше, в цьому плані я віддаю паритет Samsung. По фронталкам, не дивлячись на те, що Pixel 9 Pro XL на папері отримав просто неймовірне залізо, практика показує, що у нього трохи ширший кут огляду, а за всіма іншими параметрами він не ліпше за Samsung. Деталізація плюс-мінус на одному рівні, те саме я можу сказати і за кольоропередачу. Однак в цьому батлі я все одно віддам перевагу саме йому, тому що у нього є можливість обрати більш широкий кут огляду, ніж у Galaxy S24 Ultra. Чого я не можу сказати про відеозйомку, тому що в цьому плані галактика його просто зґвалтувала. Google, що з кольорами? Чому я на відео виглядаю неначе зомбі? Причому такий собі зомбі з ефектом б'юті. Коротше, як на мене, це зовсім не годиться. А от на Самсі мені подобається абсолютно все, його фронтальна камера для відеозйомки прямо топчик. Плюс-мінус така сама картина і при зйомці відео на основну камеру. Писав я в 4К 30 кадрів на секунду, і ось що з цього вийшло. На пікселі я знов виглядаю неначе зомбі, можливо, тому що він автоматично вмикає якусь програмну обробку. Ви бачите, що він намагається витягнути і фон, І мене, але кінцевий результат, погодьтесь, це просто жах. І по кольоропередачі, і по деталізації Samsung 100% взяв верх. Звук вони пишуть плюс-мінус однаково і на фронтальні камери, і на основні. Можете самі зацінити. Hello, народ! Тест камер смартфонів Galaxy S24 Ultra і Pixel 9 Pro XL. Дивимось на роботу автофокусу. Тож, який висновок можна зробити стосовно камер після всього того, що я вам щойно розповів? Samsung досі залишається універсальним рішенням на ринку. Попри те, що модулі камер у нього не так сильно виступають з корпусу, як у конкурентів. Так, в деяких сценаріях мені більше подобався Google Pixel, однак, якщо підрахувати загальну кількість балів, 100% Samsung в цьому батлі переможе, особливо якщо брати до уваги можливості відеозйомки. Та й впевнений, якщо б я робив порівняння з китайцями, ніщо б не обґрунтувало оцю величезну шайбу, яку нам пропонують Vivo X100 Ultra, чи там Oppo Find X7 Ultra, чи той самий Xiaomi 14 Ultra. Так, впевнений, що по відеозйомці вони б його там зробили, по можливостям, можливо, навіть зуму вони б його там зробили. Однак, чи варта оця різниця таких радикальних експериментів з дизайном, я не впевнений. Ну що, друзі, єдине, що нам залишилось з важливого, це з'ясувати, який з цих двох смартфонів довше живе від одного заряду. Не дивлячись на те, що компанія Google довго нам співала, що їх новий процесор Tensor G4 максимально енергоефективний, і цей смартфон буде жити не гірше там за конкурентів і набагато ліпше, ніж Pixel 8 Pro, все одно кінцевий результат виявився гірше, ніж у того ж самого Galaxy S24 Ultra, який, в свою чергу, по цьому параметру зливає багатьом китайським конкурентам і OnePlus 12, і Vivo X100 Pro, і Vivo X100 Ultra. Коротше, він в цьому плані далеко не є лідером. Так, між ними різниця не суттєва, можливо, там якихось там 10-15%. На практиці, щоб ви розуміли, плюс-мінус при однакових сценаріях користування на Samsung в кінці дні залишається там 35%, на Pixel 9 Pro XL приблизно 20%. Якщо вас цікавлять більш детальні цифри в різних сценаріях, ось вам інформація з програми SmartViser. Ну і не менш важливим є питання ціни. І я впевнений, що після того, як ви дізнаєтесь, за скільки сьогодні всередині нашої країни можна взяти Galaxy S24 Ultra і Pixel 9 Pro XL, ви будете просто в шоці, ну, враховуючи ту інформацію, яку ви сьогодні почули. Та що тут казати, давайте я вам краще покажу. Однак ви маєте враховувати той факт, що інформація актуальна саме на день запису відео. Впевнений, що на Pixel 9 Pro XL там десь через місяць, через два, коли ви будете дивитися це відео, ціна опуститься до адекватних 35-34 тисяч гривень. Але саме сьогодні Samsung коштує набагато дешевше і технічно, майже за всіма параметрами, він переважає Pixel 9 Pro XL. Єдине, де він йому програє, ну от, це суто моя думка, це по дисплею. Ну і фішкам штучного інтелекту. Проте всі ми знаємо, що вийде там умовно S25 Ultra, і він там знов переможе Pixel 9 Pro XL. Коротше, в цю гру можна буде грати вічно. Друзі, у мене на цьому все. Все, що хотів сказати, я сказав своєю думкою. Ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Друзі, прошу вас, не розходьтеся, бо у мене є для вас дуже важливе повідомлення. Прямо зараз ми розігруємо абсолютно новий смартфон iPhone 15 Pro Max. Можете самі там обрати потім колір, варіація пам'яті буде на 256 ГБ. І все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум 500 гривень на допомогу ЗСУ. До мене звернувся знайомий, який прямо зараз служить у 3-й штурмовій бригаді, і каже, що у них фатально не вистачає автівок. І прямо зараз їм треба гроші на авто, яке буде допомагати їм в логістиці, потім в евакуації поранених, потім для бойових задач. І це треба, щоб був не якийсь корч, якщо ви розумієте, про що я кажу, які там зараз там тягають за кордону по 4-5 тисяч доларів, які там їздять один місяць, потім там ще стільки ж треба в них класти, щоб вони там ще стільки ж там проїздили. Тож треба нормальна автівка, тому збираємо на щось більш-менш пристойне. Слухаємо звернення від хлопців, і після цього я більш детально розповім, що треба зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші.
Вітаємо! Ми бійці 3-ї окремої штурмової бригади 1-го механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, для того, щоб прийняти участь в розіграші смартфону iPhone 15 Pro Max, треба зробити мінімальний донат розміром 500 гривень. Чим більше таких донатів ви зробите, чи там один величезний донат, кратний цій сумі, там, припустимо, 5 тисяч гривень задонатити, це одразу ви таким чином купите собі 10 умовних квитків і в 10 разів збільшите свої шанси на перемогу. Розіграш я буду проводити в прямому ефірі на цьому каналі одразу після того, як ми завершимо наш збір. Посилання на банку і номер картки я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!